Сьогодні ми з вами проведемо експерименти з водою і з різними предметами.
Да.
Що це в мене у кувшині?
Вода.
Вода. Вода.
Вода. А я, як, якого кольору вода? Є кольору води?
Ні.
Вона яка? Прозора?
Пожалуйста.
Прозора. Якщо я поставлю олівець, ми його бачимо?
Да.
Бачимо. Вода, водичка в нас прозора. Наливаємо водичку в ємність. Богдана, наливай водичку в ємність. Давай.
Столько воды, сколько я и хотела.
Так. Ми зараз з вами будемо занурювати різні предмети в водичку і дивитися, який предмет тоне, а який не тоне, який плаває. Що ви бачите? Які предмети? Що це в нас?
Губы.
Кубик, так. А це в нас що?
Палочки.
А це що?
Камень.
Камінчики. Так, далі це в нас що?
Карандаш.
Ну не карандаш, а як?
Фломастер.
Олівець, правильно, так. Це в нас що?
Кубик.
Ну не кубик, а що це?
Крыса.
Ну дах ви робите, це конструктор у нас, так? Деталь від конструктора. Якої форми деталь від конструктора?
Трикутник.
Трикутник, так. А це в нас що?
Подставка для подставка для кисточек и кисточек.
Ну не кісточок, а для чого? Для пензликів. Коли ми малюємо, да? Ми ставимо туди. Так. А це в нас що?
Конструктор.
Лего. Якого кольору наш конструктор?
Жовтий з синій.
Жовтий.
А на що схожий?
На Україну.
Ну не на Україну, а на що?
На флаг.
На, на прапор, так, молодці, на прапор.
Флаг.
А що означає синій колір у нас в прапорі? Синій колір.
Вода.
І ще що?
Вода.
І ще що?
Хмарка.
Небо, так? А жовтий що означає на прапорі?
Сонце.
І ще що?
Пшениця.
Ну, кажи. Так, молодці, пшеничку.
Пшениця.
Так, а оце в нас що?
Листики.
А скажіть мені, діти, наприклад, якщо в нас деталь від конструктора і листочок, де в нас жива природа, а де предмет неживої природи? Оце жива природа в нас?
Ні.
Ні. А ось це листочок?
Да. Да.
А по чому ви знаєте, що це жива природа?
Потому что там есть полно листиков и деревья.
Чому це жива природа? Як ви думаєте? Що потрібно для листочка, щоб він отакий був гарний? Щоб рослинка росла? Щоб вода, ще що?
Вода. Вода. Солнце.
Ще що?
Тепло.
Тепло, так.
Гвоздь.
Так само, як і для нас, для людей, так?
Тоже.
Тому це листочок рослинки жива природа, а це не жива природа.
Не жива.
Якщо це жива природа, то листочок дихає? Ну, якщо жива.
Да.
Ми з вами дихаємо?
Да. Да.
Дихаємо.
Камінчик чи листочок отак зроби? Що в нас важке, а що легеньке?
Вот это важке, це легеньке.
Так, а ну давай занурюй камінчик. Він потонув, а тепер легесенько занурюй листочок. Легенько. Що листочок робить?
Плаває. Плаває.
Пливає, тому що камінчик важкий, він що робить?
Тоне.
А листочок легенький, що він робить?
Пливає.
Так, дивіться, в нас ось такий є кубик.
Так.
А чому, а чому не тоне кубик? Як ви думаєте, чому кубик не тоне?
Вон важкий.
Ні, він не важкий, він легенький. Попробуй, він легенький. А знаєте чому? Тому що, дивіться, в кубику є дирочка, бачите?
І там воздух.
Молодець, там повітря. Там повітря в кубику, і тому кубик пливає, він не тоне.
Плаває. Прямоугольник.
Угу.
А мы просто сделаем цвет. Вот такая салфетка.
Дивіться, а якщо сюди попаде водичка і вода набереться сюди поступово, так? Вона витіснить повітря, то кубик І все, він потоне.
І Тоне. Потоне.
Так, він теж стане важким від води і теж потоне. Ще раз давайте повторимо, який ми висновок можемо зробити? Важкі предмети що роблять?
Тоне.
Так, а легкі?
Плаває.
Якщо у предметі є повітря, то він?
Спливає.
Так. А якщо водичка заполоняє е, всю територію там, де було повітря, то предмет?
Коник.
Ой, як.